Святкові кілограми та як з ними боротися. Не встигли спустошити холодильник після Нового року, як вже Різдво на носі, а за ним Старий Новий рік. Щоб після гастрономічного роздолля не довелося купувати одяг на два розміри більше, свої поради у розпал зимових свят дають знані в Черкасах експерти. Як позбутися зайвих кілограмів без шкоди для здоров'я, у них допитувалася наша Вікторія Хамаза.
Фрукты очень полезны для нашего организма, но желательно кушать их в первой половине дня. На ночь лучше кушать белковую пищу.
Жодних калорій, лише вітаміни. Це сніданок фітнесистки Анни Круковської. Після фруктових частувань – традиційна зарядка. Її дворазова чемпіонка світу робить щоранку. Каже, здорове харчування та чіткий режим фізичних навантажень і зайвої ваги як не було.
Перестать употреблять продукты готовые, которые продаются в магазине, колбасы, копчености, различные полуфабрикаты. Старайтесь побольше ходить пешком, старайтесь делать дома зарядку и пейте побольше воды.
Еще два. Последний. Колено-колено. По новорічних кілограмах спортом. Поступові фізичні навантаження дозволяють організму швидше оговтатися після новорічних застіль, каже тренер Максим Долженко. Особливо, якщо доповнити їх правильним харчуванням.
Лучше питаться правильно, убрать какие-то продукты, которые обычно это жирные продукты, алкоголь после праздников, и начать активно заниматься спортом. Нужно рассчитывать на какой-то большой период, если у вас большие цели. Если это 1-2 килограмма, то это может случиться за месяц.
Поєднувати зміни у раціоні з фізичними навантаженнями радить фітнес-інструктор Тетяна Яременко. Наприклад, зі степ-аеробікою. Такі кардіотренування допомагають якнайшвидше спалити зайву вагу.
Ці тренування, які мають такий напрямок, да, кардіотренування, вони насамперед і являються тими, що працюють над зайвою вагою і можна скинути зайві кілограми.
Вставати за столу з легким відчуттям голоду радять дієтологи. Не зайвим будуть розвантажувальні дні, проте людям зі здоровою травною системою. Під час такого очищення, говорять експерти, варто вживати багато води, кисломолочні продукти, яблука або ж гарбуз.
Бажано пити побільше рідини. Це може бути і 2 літра, і 2,5 літра. Можна віддати перевагу не жирній страві, а страві із білка, овочів, фруктів. Це може бути якісь там овочеві або фруктові салати. Корисно бульйони, це може бути рибний бульйон або курячий бульйон.
Також медики, як і тренери, радять черкасцям не пропускати сніданок, адже саме ранковий прийом їжі прискорює обмін речовин і допомагає організму впоратися із зайвими кілограмами. Вікторія Хамаза, Ігор Неділько, Роман Буша, ВІККА Новини.